Творча інтелігенція Житомирщини успішно продовжує вдалий проєкт створення журналу «Світло спілкування», започаткований в дві тисячі третьому році на безоплатній основі завдяки творчим ідеям Лілії Перегуди, Євгена Концевича та ініціативи Нелі Ковалюк. Журнал не тільки розвивається, а й знаходить підтримку та свого читача не тільки в Україні, а й за її межами.
До сьогоднішнього дня ніхто не знав, крім редактора, ті, хто готували новий випуск, що, який матеріал розміщений в журналі. Тому як для мене це теж є таємниця. І ми сьогодні побачимо. Просто давно ми вже не говорили публічно про світло спілкування. І тому ми сьогодні вирішили зробити з управлінням у справах сім'ї, молоді, спорту Житомирської міської ради Оленою Сарно таку репрезентацію випуску журналу «Світло спілкування».
Бачите, це не комерційний проект, і тому багато людей, які, мабуть, не мали би іншої можливості десь надрукуватися, мають цю можливість, власне, в цьому журналі. І в цьому є його великий успіх і користь для нас.
Презентація ювілейного п'ятнадцятого випуску журналу стала гарним приводом, щоб поспілкуватись та дізнатись, які автори та теми були зібрані саме в новому номері, та як потрапити на сторінки такого незаангажованого видання.
За журнал, то я вам скажу, що він чим далі, тим краще, тому що люди звикають до того, що в нас є таке стабільне періодичне видання, і е, попасти туди без всякого конкурсу, е, без всякої домовленості абсолютно просто. Ви просто звертаєтесь і розміщуєте свій матеріал. Якщо творча інтелігенція, яка зібралась в цьому залі, його пропускає, значить ви варті, ваша творчість варті того.
За роки існування не тільки зросла духовна планка самого журналу, а й було помічено на шпальтах журналу багато талановитої молоді, яка має гарну літературну перспективу.
Залучаємо молодь різними шляхами, приходять молоді люди до нас. Найголовніше, що було бажання писати, десь себе проявити, десь про себе заявити. І я от саме цей момент, робота з молоддю, мене найбільше, можливо, і втішає.
Підтримувати творчі ініціативи, які націлені на розвиток інтелекту та духовності нашого суспільства. Саме таку мету має та несе до людей таке високодуховне видання, як журнал «Світло спілкування».